Господи Вседержителю, Боже небесних сил і всякої плоті, що на небі живеш, і нас смиренних доглядаєш, серця й думки випробовуєш, і те, що є таємне в людині, добре бачиш. Безпочаткове і вічне світло, в якому немає ані тіні зміни або перетворення. Сам безсмертний Царю, прийми молитви наші, які ми в цей час грішними нашими устами творимо, на безліч щедрот Твоїх сподіваючись. І прости нам гріхи наші, чи словом, чи ділом, чи думкою, свідомо чи несвідомо заподіяні, і очисти нас від усякої скверни тіла й духу. І дай, щоб ми в бадьорості серця й тверезості розуму прожили всю ніч цього життя, очікуючи світлого і явленого дня єдинородного Сина Твого, Господа Бога і Спаса нашого, Ісуса Христа, коли Він зі славою прийде, суддя всіх, відплатити кожному по його ділах. Нехай не в вісні і лінощах, а в бадьорості й щирій праці ми з'явимось готовими і війдемо з ним у божественне царство Його слави, де голос не вмовкне й тих, що святкують, і невимовна утіха всіх, що бачать неосяжну доброту лиця Твого, бо Ти є істинне світло, що освітлює і освячує все, і Тебе славить всяке створіння на віки віків. Амінь.